Общественне мнение показало, що п'ятдесят п'ять відсотків за те, щоб воювати до кінця. І от зараз шість п'ятдесят п'ять ранку, це місто Хмельницький, це пляж міста Хмельницького. В це время більше п'ятдесяти п'яти відсотків ще сплять. І от приблизно так же, метафорично, ми орієнтуємося на ті п'ятдесят п'ять відсотків, які взагалі сплять всю жизнь. Вони навіть не мали ніколи свого мнення, верніше, вони його ніколи не висказували. Це ті люди, які, е, як в анекдоті, Ваня, йди додому, я замерз, ні, ти хочеш їсти. Це люди, які просто от пластилін, їм закидають якусь штуку, і вони, да, все, йдемо до кінця і так далі, і тому подібне. Це люди, які бояться, ну, от чесно признатися собі даже, що він от там, він сів, перданув, я не пердів, цього не було, і так далі, і тому подібне. В них немає е, м, свого орієнтіра, в них немає свого якогось понімання, що є чим, і так далі, і тому подібне. Вони орієнтуються так само на общественне мнение. Тобто ми зараз робимо так. Ми орієнтуємося на людей, які е, свого мнення або не мають, або бояться його взагалі висказати, тому що в них з дитинства страх перед, тих, що ї-, перед тим, що їх не прийме батьківська фігура. Ну, оце в моделі, типу, з країною приблизно може бути е- <clears throat> державні органи і так далі. В них тотальний страх перед цими державними органами. І вони фактично повторюють те, що ці ж державні органи закинули. І потім вони, вони, не, вони ж не несуть відповідальності. Це безответственні внутрі себе люди. Вони не несуть відповідальності, що при тому всьому, що вони кажуть то, що вони почули. По-перше, чого вони це кажуть? Тому що вони всі вже е, ну, зробили, типа, ну їм ж треба якось оправдати свою, скажімо так, совість. Тому і вони це повторюють. А що таке, що совість їм треба оправдати? Тому що вони ж туди не йдуть. Вони, це чоловіки, наприклад, чоловіки, які там кажуть, да, я тут все роблю, що від мене залежить, я доначу на армію. При цьому він не на нулі. То це піздьош, що він типу каже, да, йдемо до кінця. Йди на ноль, тоді йди до кінця. Не надо оцього, блядь, піздіжу. Це чоловіки, яким же жінки дали втик, блядь, попробуй, сука, туди піди.
І буде развод. Сиди дома, не рипайся. Взяли, оформили там інвалідність і так далі. Но при тому всьому, получається, що вони же не можуть сидіти, блядь, в противозаконних кандалах, тому що вони в кандали себе вдягнули противозаконні. Вони дали взятку, держава ще на них платить кучу бабла на таких. Ну, то есть, чи він інвалід, чи там близький хтось інвалід. І вони чувствують себе винуватими, і вони, типу, починають от таким чином підтримувати, типу, державу. Тобто виходить, що общественне мнение основується на мнении людей, які фактично саме більше обманщики. Вот такий вот расклад получается, блядь, така фігня, малята.